Д Н К-аналіз менш як за дві години. У Рівному почали проводити генетичну експертизу родичів безвісті зниклих чи загиблих на війні. Це стало можливим завдяки новому обладнанню, яке отримав місцевий науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Як відбувається експертиза та як Д Н К-профіль допомагає у пошуку, бачили мої колеги.
Вона це в нас клітини букального епітелію. Ось це ядра, і в даних ядрах знаходиться Д Н К.
Ольга Кузьміна показує на моніторі, як виглядає мазок із внутрішньої поверхні щоки. Це матеріал для тесту Д Н К, який віднедавна почали проводити у Рівненському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі.
До нас приходить постанова про проведення експертизи і надходить об'єкт. Ми його спочатку фотографуємо, описуємо загальний вигляд, вміст, що
А далі експерти готують пробу для надсучасного апаратно-програмного комплексу, який і визначає Д Н К-профіль для ідентифікації особи. З цим приладом для отримання Д Н К-профілю людини експерти працюють у стерильних умовах для отримання найбільш достовірного результату.
є ось такий у нас, він називається sample cartridge. Тобто це от, от такий картридж, куди ми будемо поміщати наш зразочок. От є спеціальний отвір. Ми туди його поміщаємо, обломуємо паличку, закриваємо.
Щоб працювати з приладом, експерт теж має пройти ідентифікацію. Ігор Кондратюк має такий доступ через відбиток пальця. Картридж зі зразком фахівець встановлює у прилад.
сто десять хвилин. Тривалість, середня тривалість проходження одного рану, одного дослідження від дев'яноста до ста десяти хвилин.
Менш як за дві години прилад видає аналіз Д Н К-профілю. Уся інформація у вигляді графіка і табличок.
Ось фотограма зразка виглядає наступним чином. Алелі, ось табличка, де з усіма значеннями.
Центральний облік генетичних ознак людини ведеться у Києві. У ньому Д Н К-профілі з усієї України. Кінцевий результат дослідження – висновок експерта.
Канцелярію він іде ініціатору проведення дослідження, а ось цей зразок у вигляді таблички вже ми е, направляємо на Київ для поміщення до ЦОГОЛ, Центральний облік генетичних ознак людини, де він вже буде перевірятись за базою на предмет співпадіння.
Ігор Кондратюк аналізував Д Н К-профіль одного з родичів безвісти зниклого на війні. У цій лабораторії їх дослідили уже більше сотні.
Це допомагає тим, що ми розвантажуємо повнопрофільні Д Н К лабораторії, таким чином швидше знаходяться люди.
Те, що завдяки цьому устаткуванню нашими судовими експертами вже проводяться такі експертизи по визначенню Д Н К профілів близьких родичів осіб, які загинули або ж зникли внаслідок повномасштабного російського вторгнення в Україну.
Відповідно до законодавства, розшук безвісти зниклих проводять у межах кримінальних проваджень. Тож людям, які шукають рідних, потрібно прийти до найближчого відділку поліції та написати заяву. Раніше біологічні зразки рівненські слідчі відправляли до Луцька. Тепер Д Н К-експертизу роблять у Рівному. І це пришвидшує роботу.
Ми маємо можливість всі зразки букальних епітеліїв родичів, які звертаються по безвісти зниклим військовослужбовцям, цивільним родичам, які залишилися або зникли на окупованій території в зоні бойових дій, проводити судові молекулярно-генетичні експертизи в найкоротші сроки. Маючи можливість ідентифікувати, ми маємо можливість близьким родичам повернути їх близьких.
Фахівці прогнозують, експертиза Д Н К для ідентифікації безвісти зниклих триватиме в Україні ще багато років, адже з кожним контрнаступом наших військ розкривається все більше злочинів росіян.
Це мінімальне, що я можу допомогти цим людям, які на даний момент захищають нашу країну.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.